Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную пограти в гру «Четвертий зайвий». Ми поговоримо про професії. Подивіться уважно на картинку і скажіть, що не потрібно музиканту? Так, йому не потрібні ліки для роботи. Ліки потрібні лікарю. Що не потрібно маляру? Це ваги. Вони потрібні продавцеві. Що не потрібно поліцейському? Це музичний інструмент саксофон. А що не потрібно капітану корабля? Трактор. Молодці, дітки. А що тут не потрібно вихователю дитячого садочка? Це швейна машинка. Добре. Що не потрібно водію? Правильно, це граблі. Вони йому не потрібні. А що не потрібно для роботи перукаря? Ось ці пасатіжі. Добре. Що не потрібно нашому кухару? Так, нитки для в'язання. Що не потрібно для роботи продавцю у магазині? Правильно, світлофор. Подивіться, що не потрібно нашому будівельнику. Так, кастрюля. А що не потрібно нашій швачці? Звісно, гітара – це музичний інструмент. Що не потрібно для роботи лікарю? Не потрібен барабан – це теж музичний інструмент. А чим не користується художник у своїй роботі? Так, не потрібен йому штурвал. Молодці, дітки! Дякую за увагу! До нових зустрічей!